Всім привіт, дорогі друзі, з вами Red Sketch, і сьогодні зі мною Десктоп.
Хей йоу!
Ми будемо перероблювати з цього острова, ну, більш вже, так мовити, країну. Це мій острів, моя хатка, а там
А як твій острів називається?
Джай Тао.
Як?
Називається по-китайськи.
А, китайський.
Так.
А що означає?
А що означає, я ще не придумав.
А. От такий знавець китайської і японської мови, зрозумів.
Країна сил.
Я хоча б, може, щось з японської розумію.
Окей. Я за тебе радий.
Декілька слів.
Дядь, а я буду робити міст, а ти, Десктоп, можеш розширювати мені територію. Ви запитаєте, чого Десктоп, ну, що він має робити тут, а чого він взагалі це робить? А через те, що коли я йому допомагав з його країною, то я теж робив, додавав свій слід. А, Десктоп зараз. Ну, я поняв тебе, Десктоп.
А отак буде досить? Чи ще більше зробити?
Досить.
Досить?
Так.
Окей.
Так.
Професіональний використач WorldEdit я. Ага. Так, як воно у нас?
Lektion 03 Übung 6.
А. 2.
Ich spreche Deutsch.
Фокус, фокус. Дядько.
Так, де ж то?
Ай, свай, поліцай.
Я не поняв, де та лампа. А, я, напевно, не туди зирю. Може, туди. Я не знаю. Десктоп, рятуй.
Копі.
Значить, я не там риюсь. Так, давайте ще раз. Ну, поки що ніякого ліхтаря не бачу. Стоп. Алло, які є сліпота?
Так, зрозуміло.
Ні, нічого собі.
Зрозум.
Це тоді треба отако.
Класти. Ой.
О, ти ще захист мені продовж. Так, я тоді.
Коротше, це неможливо.
Що неможливо?
Цей захист зробити довбаний.
Ну, як неможливо, якщо я якось зробив його. В три. Ой, в чотири. Ні. В три блока.
Ну, дядь, ну якось отако.
О, та, отако має бути. Цю стіну я поки що ламаю. Тут в нас, друзі, будуть будинки.
Ну, давай ламай. Майстер, ламайстер.
Тут будуть будинки і ще тут, можна сказати, буде парк. Так, а на що я оце робив, якщо десктоп мені територію збільшив? Не розумію. Що, ліхтарі тут?
Ейт, 90.
Стоп, ні. Так. Тепер мені треба взяти.
Ну, так.
Так, де мої?
І тут попасти прописуємо ми.
Давайте візьмемо.
Панув. Тупанув.
Я не знаю, які мені сходи краще взяти, такі гарненькі. Давайте ми зробимо кварцевий міст з морським ліхтарем. І нам ще треба кварцевий блок. Далі нам треба буде дубовий паркан. І ще нам знадобиться.
О!
А, в мене є.
Зробив гарно?
Де?
Я
Та.
Все зроблено.
О.
Тобі треба ще місце?
Ні, мені треба місце зробити просто. Я собі роблю міст.
Я зрозумів.
Нічого, будь ласка, не
Що за штуку я відкрив?
накомандуй мені командами. А ти зараз накомандуєш і от не получиться.
А що тобі зробити, щоб допомогти?
Мені треба пару віледжерів заспавнити. Ну і дати їм роботу.
Без скільки і яких?
Ну, я не знаю, але так, щоб не було забагато віледжерів. Ну, як
А які треба іменно?
прості віледжери і їм роботу якусь
Яку?
мальовану.
Зрозуміло з тобою, дядько.
Дядь, ну, наприклад, там, не знаю, один щось робить одне, другий інше. Рос?
Орфа, лучника, всяких
Та, поняв. Лучника мені треба, щоб стріли продавав.
дупіків всяких.
Бо в тебе ж вже
І ще знаєш, що як на мене саме головне треба?
Що саме тобі треба?
Церковник.
Церковник?
Та церковник. Ні, блін, не церковника.
Ну, а кого?
Церковника.
А де ти візьмеш церковник?
А скажіть, будь ласка, а де варильна стійка?
У мене немає.
Red Sketch, Red Sketch, скажіть, будь ласка, а де варильна стійка?
У
В якій вкладці?
мене її нема.
А в якій вкладці вона знаходиться? Ай, який я. Ай, я.
Варильна стійка знаходиться
Вже не треба.
в вкладці під назвою "Я не знаю".
О, зрозумів. <laughs>
Так, а я вріжуся отако? Ні, я не врізався. Ну, та й добре. Так, щоб моби не заспавнилися. О!
Я тобі зроблю скляні оці.
Подарунок від десктопа. Вау, дякую, десктопчик.
Що там? Ну і коника.
Та щоб їм добре було.
Залізна броня і сідло.
Та що ж до мене колядувати прийшли, альо?
А не зарано часом колядувати?
Та мається на увазі, що вони отут, походу, залізні двері треба буде встановлювати. Чи що? Чи їм тут будинок побудувати, щоб вони розляглись собі?
Ні.
Постав день, бо я їх не витримаю. А що ти робиш?
Фігню. Отут я буду задавати їм всякі професії.
Ага. Не будуть.
Не А. Скажи А.
Коротше. А.
Скажи А.
Ну, я сказав, а.
Б теж вітаміни. Що, не смішно?
Ні. Я таке від вчительки кожен раз чую.
А. Я також, ну. Може, підписникам стане смішно.
Б теж вітамін. Так, ну.
Може, підписникам, думаю, може, смішно стане.
Чи. З такого жарту, як ти сказав, я думаю, що їм нахохочешся. Так скажемо, в лапках.
Два. Ай, цвай.
Ну, окей.
Поліцай.
За той час, доки я з тобою трендів, я вже майже зробив міст. І це ключове слово прийшло до мене, до моєї країни. Ну, острова.
Не дос.
<gasps> Дядь!
Що таке?
Коротше. Тут один
Куди тікаєш? Дядь, ти втопив. Ти в нього забрав?
він втопився, так?
Ні, він не втопився, слава Богу.
Я тут чуть-чуть не додумався, що вони можуть перестрибнути. Тому що тут ще блок буде стояти. А я це не продумав чуть-чуть.
А,
Тому доведеться ще один рівень скла.
ну все, і ти зробив. Все, ну що мені з тобою зробити? Десктоп.
Що? Зараз все буде. Не переживай.
Так. Через два блоки, ага, поняв.
Не переживай, все буде добре.
Скіль ліхтар через два блоки я роблю. Плюс я ще вже йду.
Там дядько щось роби. А я тут тобі носатиків всяких робочих. А нормально, якщо вони будуть отут?
Ня. Тоді треба буде їм отаке віконечко зробити.
Чому?
Поняв? Але мені треба ще буде їм будівлі побудувати, тому.
А, ну.
Бачите такі?
Ну, поки що вони будуть в такому закритому приміщенні жити, так сказати. Ну а що?
Ну, якось ти невічливо з ними, але,
Поки що. А потім вони будуть мати роботу в якомусь АТБ, але. О, слухай, в мене є ліпше. Всі вже будували, напевно, АТБ. У мене є одна ідея.
ну, ти хочеш збудувати АТБ.
Я на відео не розкажу, на жаль. Але я тобі можу написати там в Вайбері.
Ти хочеш збудувати АТБ.
Ні, не АТБ, але теж магазин.
Макдональдс.
Макдональдс також вже Тео будував.
Блін, ну що ж мені збудувати?
А я маю ідею.
Я от завжди то думав.
Пацан якийсь в склі застряг.
Селюх якийсь застряг. І географ той селюх, напевно.
Що він скаче, як.
Алло, ти що?
Що ти бісишся?
Що ти людей вбиваєш? Ой, трохи не так сходинки я поставив. Нарешті поставив нормально сходинки. Ні, ну це виглядає красиво, на воді тримається. Але от я аж туди не буду будувати. Так.
Давайте поставимо парканчики, так як я замітив, що вони переміщаються.
О, ну тут є купа таких дядьок. А ти знав?
Які переміщаються з місця на місце.
Чи здається, якщо, наприклад, бібліотекар початківець, то в нього на голові одна книжка. Якщо там інший рівень ліпший, то дві книжки. В нього, здається, зверху на бусті книжки збільшуються.
Та, але залежно, скільки йому книг дати. Я не знаю, як це зробити.
Ні, це від рівня, наскільки я знаю, той залежить.
А, та?
Якщо щось я неправильно той сказав, то напишіть, як правильно. Від чого залежить кількість книг на його бошці. Напишіть в коментарях, будь ласочка.
<laughs> Та, бо я вже думаю, я вже раз, коротше, от, ну, зробив бібліотекаря, думаю, що в нього немає стільки книжок на голові. То я завжди, як не Лупрая подивився, то ще когось, а там книжки взагалі мільйонер, блін, з тими книжками.
Ну так. Ну тепер, чуєш, тепер до селянів не зможуть дойти ні зомбаки, ні фантом, бо тому що я зробив їм такі маленькі дахи, щоб ніхто там не залазив до них ще. Ну, коротше, кожен має свою працю, він там живе.
Ну, я зрозумів.
А деякі взагалі замерзли.
Так, в принципі, я вже острів зробив. І якщо в нас уже трішки більше,
Чуєш? Подивися, хто там є, скільки чудиків.
вже один чудик біля одного чудика ходить. Так, ну я бачу.
Хай йде далеко, знаєш. Куда тікай?
Так, що він продає? Нічого корисного. Коротше,
Так, дивись, це фермер, це рибак, це коваль обладунків, картограф, лучник, коваль, церковник, бібліотекар.
щось.
Мало?
Ну, нормально, нормально, так. Я вже за цей час, доки.
Чи може ще якихось?
Я вже за цей час, доки ти. А ти поставив ще одну професію там, де стоїть казан?
Угу.
Там треба таку.
Я тут ще декілька професій хочу дати чудикам.
Є, я вже, можна сказати, дійшов до цього острова.
Тепер я роблю
До цього?
до цього, та. У мене вже більша територія стоїть.
Тобто я один це бачу.
Що саме?
То було, здається, дельфін. Може, мені здається.
Я може ще.
Або в мене кришка їде.
Я не знаю, я ще може щось зроблю, але це вже буде пізніше.
Тоже варіант. Я тут ще декілька зроблю таких кімнаток. Добре?
Ну, окей. Гаразд. Давайте вхід у мене буде. Ні. Я не знаю, навіщо я це побудував. Може, десктоп знає, як прикрасити гарно. Ну, окей.
Роби як хочеш.
Так.
Це не мій міст.
Мені тепер треба.
Дядьки, ви що сюди прийшли?
Мені тепер треба.
О,
Давайте візьмемо.
пішли ви далеко, ви сюди тут не будете керувати, що я тут буду робити, алло. Що ви тут? Що ви тут поприходили? Йдіть ви далеко.
Дивіться, нам треба буде саженці.
Та ви йдете до інших. Ви що, взагалі уже?
Але такі прості, бо це вже джунглі, і джунглі заважають. І завдяки цим саженцям, ну, наприклад, дубовим або березковим, я от, блін, десктоп,
Що?
затопни, будь ласка, мене. Ходи сюди.
Що?
Можеш замість цього непотрібу зробити мені землю? Ого, тут навіть трохи пісок є. Я думаю, що я тут зроблю пляж. Так. Блін, час дуже швидко летить. Треба все швиденько робити. Так. Є, зламав. То, що треба. Так. І тепер я зупиню відео на паузу, щоб зробити пляж. І тоді вже зустрінемось. Так, може, економніше часу буде для вас. Ось що ми зробили з десктопом. Десктоп мені дуже поміг, а я собі сам поміг теж. І в нас заспавнилися араби. Ми так з десктопом називаємо цих людей вдягнутих.
Правильно, араби.
Тут були джунглі просто, розумієте, і десктоп зробив такі гарні Такий гарний будинок і
Ні, тут такі, там де мох, то такі спавняться.
тут, до речі, дуже сильно спавняться міні-араби. Ну, на цьому острові, можна сказати, що я буду відпочивати.
Такі араби, здається, спавняться тільки коли є мох, наскільки я знаю.
Та, в мене щось трохи лагає, але нічого.
Що ви дворі? Ну, таку хатку ми зробили. Це лайфхак із Тіктока. Я бачу.
Я теж, але не із Тіктока.
Той самий десктоп, якого нема Тікток.
Ну, я бачив такий лайфхак, але я не думав, що він працював. І напишіть в коментарях, як вам ця територія. І, до речі, я ще зробив такий прапор України. Нарешті я навчився от такий
І так, подивіться просто на цю красу.
синьо-жовтий.
Ой, як воно класно просто.
Так, я
Нарешті ти навчився такі прапора робити.
кос... Ой, не кос, а
Бобік.
кістяний порох. Все, чекайте, сюди поставлю, я тут буду завжди. У мене, до речі, дуже багато малишні бігає. У, десктоп, дивися.
Так.
Дивись, що я творю біля свого будинку.
Де? Ти носатих спавниш, так?
Ні.
О, дякую, ти просто молодець. Я тобі навіть поможу.
Все, хватить тепер, бо якщо забагато, то будуть якісь джунглі. Розумієш? То й так дивись, якісь джунглі вийшли. То треба чуть зменшити.
О! Клас. Лише цю високу траву поменше.
І вони вже скільки раз хочуть зайти в мій дім, але нічого не виходить. І не через те, що я поставив. Ну, я взагалі нічого не ставив. Вони просто всі на кучку налазять.
Тут просто капець.
Ну, тепер мені по фарбник не треба буде йти.
Просто нема.
Барник. Який фарбник?
Барвник, так?
О, дивися, росте, росте.
Барвник може.
Давай я поможу тобі.
Що росте?
Майбутній дім оцих кацапів.
Але це вже буде більший такий будинок.
Куцап. Є.
Давайте з тої сторони, а я з цієї.
Окей. Так, ну дивіться, я думаю, в мене ця серія з десктопом ви... Так нирнув.
О!
Так, а от цього дерева.
Слухай, тільки всередині треба чуть-чуть зробити листя. Тут. Закрити листям.
І забрати колись.
Так, тепер я пару арабів, ну, може, два віледжера заспавню, щоб. Але ні, так якось не вийде. Треба перше зробити ліжка і гарну квартирку їм. А то вони не поймуть, що з ними твориться.
У мене є ідея, як зробити краще освітлення, ніж факелами. Бери ось такі ліхтарки, дивись. Як тобі?
А, ці? Чекай, всередині.
Коротше, отакі. Отакі.
Окей, а всередині треба. Очисти всередині. Ну, поки що хай буде смолоскип.
Дивись, в мене є ліпша ідея, як чистити.
Блін, чого я таку собі хату не зробив? Хоча в мене би була якась бомжарська хата, якщо чесно. <clears throat> Так, тепер мені потрібно ліжко.
Ой. А я щось зробив неправильно.
Давайте візьмемо ліжко улюблене десктопа.
Ти що, хочеш собі таку хату?
Ні.
Переселяйся сюди.
Ага, із багатої на багату хату.
Мгм.
Якщо ви не чули цей мем, подивіться про ту бабу, яка казала, ну, циганка, яка казала, що вона не багата, ой, багата, але вона насправді живе в селі, бо вона купила собі там квартиру за 5 тисяч. І в неї нічого красивого там нема. Але багата.
Ну, в принципі, логіка.
Раз, два, три. Що з ними стається? Вони що, народжувати збираються чи що? Дивись, я їх спавню, а вони.
Слухай, в мене є ще декілька ідей, що побудувати взагалі, що знімати. Так що не переживай, десктоп це безкінечний придумав генератор ідей.
Якщо хочеш знати, я цю ідею придумав робити це все.
Ні, я кажу, що в мене є ще ідеї.
Типа, а чого? Дивися.
Що таке?
Телепортуйся до мене.
Зараз.
Я нічого не поняв.
А що таке? Я що ти зробив?
Та я нічого не робив.
Чи тут ноль?
А може. Ти вернув?
Так.
Може, воно ламається само?
Я випадково, певно, унду натиснув. Прописав.
Ну, ти просто геній.
Я вже думаю, треба буде закінчувати це відео, бо воно вже і так довге.
А блін, їх тепер 100.
Слухай, це відео вже і так довге. Треба закінчувати.
Ну, це я знаю, але дивися. В принципі, деякі будуть отут. Стоп. Ну, окей.
Натисна кнопка плита з полірованого чорнокаменю. Ого. Давай мішень. О, в мене є хитра ідея. А чому би їм не зробити?
Нащо ти мішень поставив, дядько?
Ні, чекай, я хочу їм зробити, коротше, працю вже отут, знаєш, у хаті. Дивись, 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 наблюдай. Поняв?
Ага. А то нічого, що ніхто не захоче біля мішені працювати.
Біля чого?
Наскільки я знаю, з мішенью ніякої справи не той.
А, ну окей. Так, ну.
Або знаєш, що постав?
О, я знаю.
Ліпше давай церковника.
І ще отут отако.
Церковник це набагато ліпше.
Все, більше не треба.
Які ти двері ставиш, дядько?
А, я забув. Дивись, церковник народив. Блін, ну прекрасно.
Так, я хочу.
Ні, але я, блін, геній поставити в дерев'яних будинках.
Так, ну дивись. Треба вже буде закінчувати відео, а? Може закінчуємо?
Я знаю, але не тільки. Отут ще буде ліжко. Якось тупо виглядає, але нічого.
Дядько, давай вже закінчувати. Ми вже і так скільки тут, я не знаю, всякої фігні робимо.
Та я знаю, дядь, але... Так, а ти станеш?
Я знаю, дядь, але продовжуємо задротити, так?
Угу.
Я чекай.
Ходи, дядь, до моєї хати.
Я вже до твоєї.
Так.
Лечу. Чекай.
І це ми з десктопом майже півгодини робили і зекономили час.
Тебе.
Це тільки ми перший острів такий зробили, а нам ще оцей
Це я вже розумію, країною можна називати. Маю їду.
Ну, вона маленька ще, але
Так, ще вона ще дуже маленька. Вон там от міст.
ходи подалі від носатих додомцю. Так, а ви повилазили, ти теж.
О, я зайшов в хату.
О, біля нас Жорік.
Жорі.
Дякую, дорогі друзі, що ви нас дивилися.
Жорі, не до Жорі.
Вибачайте, що так довго. Ну, в мене відео і ще довше йшли, але якщо вам подобається цей краєвид, який ми зробили, то тоді подякуйте десктопові і мені. А з вами був Десктоп та Red Sketch.
Ага.
Всім пока! Кажи па-па.
Десктоп.
А, що?